Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою розкладання многочлена на множники, а саме винесення спільного множника за дужки. Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа чотириста сорок один. Є вираз два ікс помножений на а плюс b плюс y помножений на а плюс b. І так, наше завдання з вами винести спільний множник. Спільний множник, подивіться, в нас два ікс множиться на вираз а плюс b і плюс y множиться на а плюс b. Отже, спільний множник у них буде а плюс b. В дужечках, бо це вираз. Відкриваєте дужку і записуєте, що залишилося. Залишилось два ікс плюс y. Отримали з вами два многочлена, між якими стоїть множення, тобто розклали на множники. Друге. Приписала другий вираз, і так, у нас спільний множник а мінус чотири. Але щоб ось тут у нас теж перед першим виразом було множення, ви можете собі для себе поставити, що тут один множиться на цей вираз. Тобто множення на один завжди в нас умовне. Тобто ми вже з вами знаємо, що якщо в нас є х, то ми знаємо, що цей запис можна записати як один ікс, або х ще можна записати як х у першому степені. Так, одиничка в нас перед як множник і як показник степеня ставиться умовно. Тому я виносю спільний множник у них а мінус чотири, але в других дужках записую, що залишається. Перш, перед першими дужками у нас один, перед другими мінус b. Третє. Так, переписала третє. Спільний множник у них m мінус n. Залишається в других дужках п'ять а плюс сім б. Четверте. Спільний множник є чотири ікс плюс один, закрила дужку, в других дужках шість ікс відняти одинадцять. П'яте. Ось такий вираз, але не спішіть виносити спільний множник. Дивіться, у перших дужках у мене c відняти d, а в других d відняти c. Давайте з вами подивимось. Якщо я запишу вираз ось так, п'ять відняти три, і запишу три відняти п'ять. Давайте знайдемо значення цих виразів. В першому випадку я отримую значення два, а в другому я отримую мінус два. Порівняємо два і мінус два – це зовсім різні значення.
Тому, у діти, запам'ятайте, у відніманні має бути строго. Якщо, наприклад, у вас перший вираз починається С відняти D, то в другому має бути аналогічно. Тобто нам потрібно з вами поміняти місцями С і D. А для цього ми маємо з вами винести мінус перед дужками, перед множником. І тоді цей мінус, який я виносю на ось цей плюс, дає нам мінус. І тоді перші дужки я переношу, переписую, вибачте. <clears throat> Тоді ми сказали, я виносю мінус, мінус виносю, щоб поміняти в дужках місцями С і D. Тоді цей мінус на ось цей плюс дає мені мінус. Я пишу мінус B і в дужках міняю місцями С мінус D. А ви скажете, а чого саме в других дужках? Тому що ми стараємося максимально уникнути мінусів перед на початку виразів. Тому ми робимо це всерединці. Так, а тепер виносимо спільний множник. Спільним множником є С мінус D, в дужках записали А мінус Б. Шосте. Так, переписала шостий вираз, знов аналізуємо. У перших дужках х мінус шість, а тут шість мінус х. Знов маємо з вами поміняти місцями шість і х. Для цього виносимо мінус. Цей мінус, він умовний, я просто пишу, щоб ви його бачили. На ось цей мінус перед виразом дає мені мінус на мінус, дає мені плюс. Отож, я переписую перший вираз х, х мінус шість, тоді мінус на мінус дає мені плюс десять і міняю місцями х мінус шість дорівнює. А тепер спільний множник х мінус шість залишається в дужках х плюс десять. Закрила дужку. Далі сьоме. Знов аналізую, дивлюся b мінус двадцять, а тут двадцять мінус b. Виносимо мінус, мінус на плюс дає мені мінус. І так, b множиться на b мінус двадцять, потім ми сказали, тут уже буде мінус. Але бачите, тут у мене один, одні дужки, щоб тут теж було множення і ви нічого не сплутали, пишете один помножити і в дужках поміняли місцями b відняти двадцять дорівнює. Тоді виносимо спільний множник, це буде b мінус двадцять, і в дужках залишається b мінус один. Закрили дужку. Восьмий. шість а.
В дужках а мінус три б мінус тринадцять б, в дужках три б мінус а. Схема та сама. Виносимо мінус, мінус на мінус дає мені плюс, тож шість а, а мінус три б уже плюс тринадцять, і поміняли місцями а мінус три б. Дорівнює. Дорівнює. Відкриваю дужку. Спільний множник а мінус три б, в других дужках залишається шість а додати тринадцять б. Ось тут b загубила, дописую тринадцять б. Далі, дев'яте. Так, переписала дев'яте. Значить, дивіться, у мене m мінус дев'ять. Цей вираз я можу подати у вигляді квадрату. Давайте я для першого разу розпишу, щоб ви всі зрозуміли. Не квадрату, а добутку. Значить, цей вираз я можу подати у вигляді добутку. Це буде m мінус дев'ять множене на m мінус дев'ять. Далі мінус три помножене на m мінус дев'ять. Тоді ми з вами побачимо, що спільним множником є m мінус дев'ять. Виносимо за дужки m мінус дев'ять. В других дужках залишається. Ось один вираз я забрала, інший залишився m мінус дев'ять. І ще залишається мінус три. Ще раз, оце забрала, залишається m мінус дев'ять, мінус три, і отут забрала. Значить, все, що залишилось, записала в других дужках. І от, дітки, дивіться, у нас в других дужках ми отримали подібні доданки. Тому ми беремо олівчики і зводимо подібні доданки. M мінус дев'ять переписала, m, і ось тут мінус дев'ять мінус три буде дорівнювати мінус дванадцять. Закрила дужку. Далі, десяте. Так, отримали вираз. Значить, ось тут у мене а помножене, і тут а плюс п'ять до квадрату. Знову ж таки, можу подати у вигляді добутку. А, поки вчимось, то давайте так робити. А в дужках а плюс п'ять помножене на а плюс п'ять. Подала у вигляді добутку, тоді плюс. І ось тут теж цей вираз маю подати у вигляді добутку, це буде один помножене на а плюс п'ять, і тоді виносимо спільний множник. Спільним множником у нас буде а плюс п'ять. Відкриваю дужку. Що залишається? У нас залишається а помножене на а плюс п'ять. В дужках таки записали. І плюс ось тут залишається один. Закрила дужку, дорівнює. Далі ми маємо розкрити ці дужки в дужках. Множення одночлена на многочлен. А множимо на А і А множимо на п'ять. Значить, це буде А на А, це буде А квадрат, А на п'ять це буде плюс п'ять а і додати один. Все, подібних немає, ми з вами справились. Далі, одинадцяте.
Так, переписала. Значить, перший вираз можемо подати у вигляді добутку один помножене на m квадрат мінус три. Закрила дужку, мінус. Мінус n, і там у мене два таких вирази, це m квадрат мінус три на m квадрат мінус три. Дорівнює. Значить, спільним множником у них є m квадрат мінус три. Виносимо спільний множник m квадрат мінус три. Що залишається в дужках? Тут у нас залишається одиничка мінус. Ось тут n, один вираз забрали, один залишився, маємо записати в дужках m квадрат мінус три. Знову отримали дужки в дужках, маємо розкрити. Значить, це буде m квадрат мінус три, один, і тут у нас мінус n множимо на n, m квадрат, це буде мінус m квадрат n, мінус n на мінус три множу, це плюс три ен. Подібних немає, це наш остаточний результат. Так, дванадцяте. Значить, я думаю, що ви зрозуміли, що тут у нас уже два таких вирази. Не буду вже розкладати на множники. Значить, спільний множник у них є p мінус дванадцять. Відкрила дужку, записую, що залишилось. Ось тут в мене залишилось вісім це, додати. Ось тут у мене залишилось сім де, один вираз забрала, один залишився, це p мінус дванадцять. Дві дужки закрила. Знов дужки в дужках, маємо їх розкрити. Значить, це буде вісім це плюс сім де на p, це буде сім пе де. сім де на мінус дванадцять, це буде сімдесят плюс чотирнадцять, вісімдесят чотири де. Закрила дужку. Подібних немає, тому ми справились. <clears throat> Наступна наша вправа – це вправа чотириста сорок три. Наше завдання розкласти на множники. Вираз два а у п'ятому, b у другому, мінус чотири а у третьому b і плюс шість а квадрат b куб дорівнює дорівнює. І так, я думаю, що ми вже на цьому етапі з вами вміємо визначати спільний множник. Якщо ми пройдемося по числах два, чотири, шість, спільний множник у них два. Далі а у п'ятому, а у третьому, а у другому. Ви вибираєте з найменшим показником степеня, тобто а у другому, b у другому, b, b у третьому, найменше буде b. Відкриваємо дужку. Знаходимо, що залишається в дужках. А для цього ми ділимо два ділимо на два, один. А у п'ятому ділимо на а у другому, це буде а у третьому, і b у другому поділимо на b, це буде b.
Далі мінус чотири поділили на два, два. А у третьому поділили на а у другому, а, Б поділили на Б, одиничка. Давайте я ще раз нагадаю, що якщо ми три ділимо на три, це буде один. І аналогічно саме на себе поділили b на b, це буде теж один. Але в нас вже є множник числовий два, два помножити на один, це буде два. То ми просто цей множник відкидаємо. Далі плюс шість ділимо на два, три. А у другому ділимо на а у другому. Та сама схема, саме на себе поділилось один. І b у третьому поділили на b, це буде b у другому. Закрили дужку. Отримали множення між ними, тому ми справились з вами з завданням. Друге. M, N у третьому. Плюс п'ять m квадрат n квадрат мінус сім m квадрат n дорівнює. Дорівнює. Так, проходимось по числам. Тут один, п'ять і сім. Числового множника спільного немає. Далі по буквам проходимося M, m квадрат, m квадрат. Вибираємо менше. M, n у третій, n у другій і n. Вибираємо менше n. Відкриваю дужку. Тепер ділю M, ділю на M. Та сама схема один, не пишу. Якщо у вас всього залишається одиниця, тоді ви її обов'язково пишете. А так я знаю, що в мене ще далі, далі залишаються букви, то я одиничку не пишу. N у третьому ділю на n, це буде n у другому плюс п'ять, отут умовно одиниця. Ділю на, на один, це буде п'ять. M у другому ділю на m, це буде m, n у другому на n, це буде n. Мінус сім аналогічно переписала. M квадрат ділю на m, це буде m, n поділила на m, одиниця не пишу, бо є числовий множник сім. Все, ми справились. Третє. Х, y квадрат додати х квадрат y відняти х, y дорівнює. Так, х, х квадрат, х, вибрали менше, х, y квадрат, y, y, вибрали менше, y, це їх спільний множник. Далі поділили х на х, одиниця, y квадрат на y, y, плюс х квадрат на х, х, y на y, одиниця, мінус. Ось тут повністю саме на себе поділилось х на х один, y на y один, тому ми записали одиниця. Так, все. Далі четверте. дев'ять х у третьому додати чотири х квадрат відняти х дорівнює. І так, дивимося, дев'ять, чотири, тут один, числового немає множника спільного.
Є х у третій, х у другій і є х. Найменше вибрали х. Відкриваємо дужку, ділимо. Записали дев'ять, так як множника числового немає. А тепер х у третій поділили на х, це буде х квадрат плюс чотири. Х квадрат поділили на х, це буде х. І потім поставили мінус, і х поділили на х, це буде одиниця. Тільки одиниця, більше немає ніяких, е, ніяких множників, тому ми її обов'язково пишемо. Так, далі п'яте. П'яте. Мінус шість m у четвертій, мінус вісім m у п'ятій, мінус два m у шостій. І так я ще раз наголошую, якщо ваш многочлен починається із від'ємного одночлена, бачите, мінус, значить ваш множник має починатися теж з мінуса. Тобто ми маємо їх прибрати, цей мінус перед многочленом. Далі шість, вісім, два, спільний множник два. М в четвертій, м в п'ятій, м в шостій, спільний множник m у четвертій. Відкрили дужку. Що залишається в дужках? Ділимо. Мінус шість ділимо на мінус два. Мінус на мінус дає мені плюс три. М у четвертій поділили на м в четвертій, саме на себе одиниця. Не пишу. Далі мінус вісім ділю на мінус два. Мінус на мінус дає мені плюс чотири. М у п'ятій поділили на м у четвертій, м. Мінус два ділю на мінус два, це буде плюс один, не пишу. М у шостій поділила на м у четвертій, це м у квадраті. Закрила дужку. Далі, <clears throat> шосте. сорок два а у четвертому b мінус двадцять вісім а у третьому b у другому і мінус сімдесят а у п'ятому b у третьому дорівнює. Так, спільним множником у них буде чотирнадцять. Далі а у четвертій, а у третій, а у п'ятій вибираємо найменше а у третій, б, б у другій, б у третій, вибираємо б. Відкриваємо дужку, тепер ділимо. чотирнадцять, сорок два ділю на чотирнадцять, три. А у третій, а у четвертій ділю на а у третій, А і Б на Б, саме на себе одиниця, не пишу. Далі мінус двадцять вісім поділила на чотирнадцять, це буде два. А у третій на а у третій поділила один, Б у другій на Б, це буде Б. Далі мінус, мінус сімдесят поділила на чотирнадцять, перенесу мінус, мінус п'ять, а у п'ятій поділила на а у третій, а у другій, Б у третій поділила на Б, це буде Б у другій. Так.
І ще з вами розпочнемо вправу чотириста сорок сім. Переписую першу. Так, переписала, знов завдання маємо розкласти на множники. Значить, дивимося, спільним множником в них буде а плюс b. Є таке, відкриваю дужку. Тут залишається у мене а на два а плюс b, а ось тут залишається мінус чотири а, і тут два таких вирази було, в попередній вправі ми розкладали, значить на а плюс b. Так, отримали знов дужки в дужках, перші дужки ми переписуємо, а тут розкриваємо. А множу на два а, це буде два а квадрат, а на b, це буде плюс а б. Далі мінус чотири множу на а, це буде мінус чотири а квадрат, і мінус чотири а множу на b, це буде мінус чотири а б. Закрила дужку, дорівнює, дорівнює. Перші дужки я переписую, а в других дужках я звожу подібні доданки. Подібними є два а квадрат і мінус чотири а квадрат, а б і мінус чотири а б. Рахуємо. два а квадрат мінус чотири а квадрат. Це буде мінус два а квадрат. А б мінус чотири а б це буде мінус три а б. Закрила дужку. Так, справились. Наступне. Так, переписала. Спільний множник у них m мінус вісім. В дужках залишається три ем квадрат додати шість ем, і тут два таких вирази, то я запишу m мінус вісім і закрила дві дужки. Дорівнює, дорівнює. М мінус вісім переписали, тут розкриваємо дужки. три ем квадрат, і тут шість ем множу на m, це буде плюс шість ем квадрат, шість ем на мінус вісім це мінус сорок вісім ем. Зводимо подібні. три ем квадрат і шість ем квадрат. В дужках у нас m мінус вісім, в других дужках це буде дев'ять ем квадрат і мінус сорок вісім ем. Так, але дивіться, ось я бачу, що тут я знову ж таки множу в других дужках винести ще спільний множник. Ем, дивіться, я виносю звідси дев'ять і сорок вісім, спільний множник три, m квадрат і m, ось тут спільний множник m. В дужках залишається дев'ять ем квадрат ділю на три ем, це буде три ем. Далі мінус сорок вісім ділю на три, це буде мінус шістнадцять, m на m це один. Тому ось ці дужки я замінила на цей розклад і дописала ще m мінус вісім.
І отут повертаюся до попереднього прикладу, теж можна винести спільний множник ще. Ось тут я виношу, наприклад, мінус а із дужок. В дужках залишається мінус на мінус дає мені плюс, два переписую, а квадрат ділю на а, це буде а, потім мінус на мінус дає мені плюс, три, а на а один залишається b. І в других дужках це а плюс b. Ось так. Так, і останнє. два а плюс три, а плюс п'ять, плюс а мінус один на а плюс п'ять. Значить, спільним множником є а плюс п'ять. Виносимо. Залишається два а плюс три залишається. Плюс, і тут залишається а мінус один. Закрила дужку. Так, спільний множник у нас два а і е, додатково, подібні, вибачте, подібні два а і а, три і мінус один. Е, значить, дорівнює, дорівнює а плюс п'ять, два а плюс а це буде три а, і три відняти один, відняти, додати два. Так, ну тут у нас немає більше, нічого не можемо зробити. Це вже наша остаточний, наш остаточний результат. Так, ну давайте ще четверте поясню, бо там з мінусом треба уточнити. Так, тому переписую четверте. Так, переписала спільний множник тут чотири ігрек відняти один. Залишається три ікс плюс сім мінус, і далі я записую многочлен, то я маю записати цей многочлен в дужках і отримую знов дужки в дужках. Я наголошую, ось тут ви маєте на цьому етапі відкрити дужку. Так, це буде чотири ігрек мінус один. В дужках других три ікс плюс сім і мінус перед дужками міняємо знаки. Це буде мінус два ікс мінус десять дорівнює, дорівнює. Тут чотири ігрек мінус один, закрила дужку, тут зводимо подібні. три ікс мінус два ікс це буде х, і тут сім мінус десять це буде мінус три. Ось так. Ось такий результат отримав. Все, на сьогодні в нас все. Я вам дякую за увагу. Можете виконувати домашнє завдання.